В мене є друзі, невтомна KomandaEx, які постійно допомагають фронту, які збирають кошти і закуповують все, що необхідно бійцям. І це вони дали мені отакий контейнер з підручної гранати і запропонували створити з нього арт-об'єкт, який вони спробують продати як сувенір і на отримані гроші придбати ще щось необхідне для бійців зе ес у. І я думала, що зробити, і в мене виникла деяка ідея. І зараз ви бачите, я починаю а, трішечки виправляти а, пошкодження на цій, а, на цьому контейнері. Він з картону дуже гарно зроблений. І е, я покриваю його ще раз зверху а, чорною акриловою фарбою, е, тоді колір буде більш насичений, ну і е, закриє всі е, ті е, е, надруковані, е, е, надруковану інформацію. І я е, за допомогою акрила виправляю і е, пошкодження, і покриваю е, рівним шаром е, чорного акрилу е, у, у, усю поверхню. Е, це паперова поверхня. І таким чином створюється рівномірний, насичений чорний колір, і закриваються ті надруковані дані інформаційні про саму гранату. І якщо хтось захоче теж зробити якийсь арт-об'єкт, то якщо і ви не будете робити те саме, але ви побачите якісь ідеї, які можуть вас надихнути. Зараз ви бачите підготовчий малюнок, який я розробила. Це буде писанка. Всі деталі писанки, вони відповідають тим а, символам і а, кольорам, які є у справжніх а, писанок традиційних. А, я це подивилася в книзі, яку ви бачите зараз а, на столі, і а, зробила а, таку композицію, яка а, доречна для цієї форми і яку більш-менш зручно розташувати так, щоб вона мала по колу такий безкінечний характер, щоб елементи повторювались і вони повторювались через той проміжок, щоб воно дуже добре лягло. І оце ви бачите, я зараз працюю над контуром центрального елементу, безконечника.
І я обводжу контур за допомогою білої гелєвої ручки. Він дуже добре, цей колір лягає на чорне тло, його дуже добре видно, і біла гелєва ручка залишає дуже е, чіткий, гарний е, контур. На цьому етапі було не дуже складно працювати, тому все, що відноситься до малюнку, я вам покажу. Але коли я вже почала працювати з кольором, тоді було набагато складніше, і я не могла тримати зручно цей контейнер і знімати, тому там відео, як я працювала, не буде, я тільки загально розкажу, що я зробила і якими матеріалами. Тому що було досить незручно так на столі тримати, щоб ретельно зробити якісний малюнок. І, до речі, дуже важко було знайти матеріали. Спочатку я планувала акрилову фарбу, але червоний колір не був достатньо насичений і яскравий, і тому довелося шукати альтернативу. Досить багато часу зайняло і розробити малюнок так, щоб він повторювався, і розрахувати довжину, щоб не було зайвого місця або не вистачило б. Олівець простий, він досить добре видно його, але все одно потім довелось знов перекривати наприкінці чорним акрилом, заховати олівець, гумкою витирати його неможливо було, щоб не пошкодити білий колір орнаменту, тому довелося тонким пензликом потім ховати рештки олівця. Ну і зараз ви бачите, як вже закінчено малюнок, весь малюнок зроблений, і після цього я вже працювала над кольором, над розфарбованням. Оце вже закінчена робота. І по матеріалах це гелєва ручка біла і акриловий маркер червоного кольору.
Але е, довелось його е, два рази наносити. Тобто оці лінії – це один раз, а потім після висихання е, другий раз зверху, щоб було яскравіше. І треба було тримати по-різному е, ці частини верхньої і нижнього контейнера. І е, я шукала так, щоб було зручно і щоб е, досить вертикально тримати цей акриловий е, маркер. Тобто це було, ну, трішечки складно. Всередині я зробила таку вкладку, де на англійській мові написала трішечки інформацію про писанку, зокрема про візерунок, який я використала, про символіку цього візерунку і про символіку кольору, який використано, що він означає. І в кінці про те, що це зроблено з любов'ю до України і з подякою до захисників України. Чому на англійській мові? Тому що я віддаю у магазин KomandaEx, де дуже часто приходять іноземці, які купують трофеї, сувеніри. Хлопці спілкуються відносно цього дуже багато і в Фейсбуці, і в інтернеті, і переважно такі сувеніри купують іноземці, тому з погляду на те, що покупець буде, скоріш за все, за кордону, я зробила на англійській мові. Отакий вийшов в мене сувенір, мені досить подобається. Напишіть, як вам, які ваші враження щодо ідеї такої писанки незвичної воєнного часу. І е, якщо ви е, захочете теж е, взяти участь, е, допомогти, просто задонатити гроші, е, в описі під цим відео буде посилання на сторінку Facebook команди X. Е, я відповідаю за те, що ці е, абсолютно порядні, абсолютно віддані українці, які е, весь рік, починаючи з першого березня, вже більше року, невтомно збирають донати, допомагають воїнам, і вони звітуються, тобто ви зможете отримати конкретну інформацію щодо як використані кошти, а може у вас буде якась ідея щодо сувенірів, які теж, можливо, хтось зможе там придбати в цьому магазині. Магазин в Києві знаходиться у двох місцях, на Михайлівській і на пло-, на проспекті Перемоги. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Особливо мені цікаво дізнатися, що ви думаєте про цю ідею з писанкою. На все добре, до наступної зустрічі!